Раз, куштуйте біля мене.
Це зракоподібне.
Куштуйте, це нантуа.
Який вкусний.
Good?
Ой, і такий гостренький такий.
Гостренький, даємо, да.
Смачно, да.
Пікантний, вершковий, відчуваємо раки.
Солодкуватий.
Він в неї прям супер пряний.
Які смаки були?
Нантуа був дуже схожий наш, ну, типу, прям максимально.
Так, і завершуємо з нашим в'єржем.
Хто це зробив? Хто відкрив перечницю? І в мене отак перець просто цілий, отакі кружельки висипаються в мій соус. І я така. Я давай беру ложку, поки воно не, типу, не стало дуже якимось перченим. Я це все вибираю, зачищаю, підходжу до Альони, ляп їй на руку, вона пробує, каже:
Він такий геть, як у Олі.
точно, більш нічого не перчику.
Ні, нічого.
Ну дивись, нема перцю, бо мені цілий горох сюди посипався.
Ні, нормальний. Все, два соуса готові, контролюйте чому.
Все?
Так, Тьом, ви дороблюєте останній соус, так, з Любою?
Да.
Молодці. Ми з Дімою тут готовимо, Оля нам допомагає.
І останні штрихи у вас залишиться. Пам'ятаєте, скільки?
45.
45 хвилин. 45.
Дівчата, будь ласка, капітани, підійдіть з ложками, щоб ви подивилися на колір, консистенцію і скуштували. Так, в нас така жижа, але ця жижа – це не олія, це в нас олія разом із соком цитрусових, томат виділяє свій сік, тобто це
З соком.
Угу.
не жир-жир. Отут важливий цей момент. Доводьте до смаку, щоб відчував.
Такий гіркувата, кисловато.
Він ще, ну, гіркуватий у нас за рахунок тільки оливкової олії, нічого іншого гіркоти не дає. Далі кислота – це у нас цитрусові. Каперси, маслини своє дають. Томат, наскільки він може зараз дати, він дає. Далі гостринки, ароматні трави. Зрозуміли, так?
Дуже смачно.
Да. У нас залишається ще один соус. Вірш. Іду я до Артема, куштує.
Пробуй. Пробуй. Я всі заготовки є, якщо що, ще будемо доводити по смаку.
Надо?
Не, поки не.
Блін, у тебе чувствується, ти натирав цедру вместе з білою частю.
Що?
І відчувається горіч від цієї цедри.
Горіч?
Горіч від оливкової олії.
Це не горіч оливкової олії, це горіч цедри. Оля, а ну пробуй. Це горіч, да.
Да.
Тьом, треба цедру натерти так, щоб у тебе не було білої частини.
Тьом.
Не стирай її в прах.
Так я її не стирав.
Просто стань, ти ж пам'ятаєш, перероби з Любою. Ви вдвох.
Ну, окей, без питань, думаю, мені нема чим зайнятися, думаю, буду перероблювати цей соус, думаю, і ще раз запам'ятаю його краще, як робити, думаю, тоді точно буду його готувати вдома.
Друзі, ваші 45 хвилин розпочалися прямо зараз. Вперед, чекаємо на три страви з трьома розкішними соусами.